Ти бачиш, як класно? Ви бачите, як багато зібралося наших українців у місті Калгарі. І сьогодні, якби вітер ще не заважав, але він не завадить цьому прекрасному дійству, тому що ми розпочинаємо День вишиванки. Розпочнемо з того, що День вишиванки святкують з 2016 року. І, звісно, Калгарі не є виключенням, бо у місті проживає понад 76 тисяч українців. Щороку Конгрес українців Канади відділу міста Калгарі намагається створити захід, на якому збирають якомога більше українців, щоб зібрати українців разом, привернути їх увагу до важливих тем, допомогти познайомитися одне з одним і, звісно, відсвяткувати таку важливу подію. Цей день дозволяє відчути себе частинкою великої української спільноти, незважаючи на відстані з батьківщиною. І як би погода не хотіла зіпсувати свято, але українці розігнали хмари.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Урочисту частину розпочав Ігор Богдан, заслужений артист України. Він неодноразово літав до України з благодійними концертами, щоб підтримати Збройні сили України. Canadian Brigade for Ukraine разом з волонтерами та тими, хто хотів доєднатися до створення вишиванки, цього дня створили справжній витвір мистецтва. Ніхто не міг пройти повз такої фотозони.
Мене звуть Ельміра, я з Криму. В Калгарі я десь чуть більше року. Навіть коли жила в Криму, я завжди була якось так з Україною. Ми завжди підтримували, ми завжди, завжди знали, що ми живемо в Україні. Не десь там в Криму, десь там віддільна республіка якась, але в Україні. І тому ми в 14-му виїхали в Україну, бо ми не могли жити в окупації.
А що для вас означає саме бути українцем, і якщо говорити особливо українцем за кордоном? Як проявляється це в вас? Як ви хотіли, щоб це проявлялося в інших? От що нам потрібно такого робити, щоб дійсно залишатися українцями, де б ми не були?
Ну, по-перше, от щирість – це така чеснота українська. Я вважаю, що це от саме про українців. Щирі, завжди, завжди посміхаються, завжди, завжди добрі, от саме щирі українці.
А скажіть, будь ласка, я ще знаю, що у вас тут також є кримські татари, да, невеличка групка, така невеличка спільнота. Чи можемо ми їх закликати доєднуватися до нас? Тому що, наприклад, в ідеї Конгресу так само це створити дійсно спільне українське ком'юніті. Взагалі, от всі, хто є українцями, по відчуттю духу, по крові, по батьку, по матері, мають бути разом в одному місці. І чи можемо ми з вами запросити наших друзів доєднатися і разом відвідувати ось такі заходи?
Я завжди закликаю наших. У нас є група, у нас є спільнота, ми зустрічаємось. Я завжди закликаю їх бути частиною українських подій. Вони приходять по можливості, приходять, підтримують мене, підтримують українців, але це не завжди можливо, тому що майже всі кримські татари, які знаходяться тут, вони з Криму. І для них це дуже небезпечно, будемо так казати, бо всі рідні там, і вони дуже пов'язані один з одним, і вони дуже хвилюються. Якщо вони будуть активно проявлятися, якщо вони не фотографуються, вони не знімаються на відео. Навіть в наших групах ми не виставляємо фото, бо вони вже 10 років звикли жити в окупації. І це накладає свій... Ми жили в вільній Україні, ми це не відчуваємо, але вони інші.
Я просто дякую вам за цю щирість і, можливо, на завершення ми могли б сказати щось, от те, що у вас зараз на душі, от зараз в думках, в моменті, щось, що вам хотілося сказати своїм близьким, друзям і нашим глядачам.
Бути разом. Бути разом і допомагати. Ми в іншій країні. Вона не чужа, вона дуже добра, вона дуже привітна. Але якщо ми будемо разом, нам буде легше.
Ведучу Anhelina Taran, і вона нам дасть деякі, як то кажуть, updates, що відбувається зараз в нашій громаді і що буде відбуватися в майбутньому. Будь ласка.
Усім привіт! Дякуємо, що ви завітали. Давайте ще раз голосно поаплодуємо Конгресу за те, що нас сьогодні зібрали тут. Неймовірні люди організували і зібрали. Дякуємо вам, що ви сьогодні зібралися. Знімаєш. Ні-ні-ні, почекай, отак треба знімати, як ми знімаємо. Це закадрові штуки. Я біжу, кажу, а ти біжи, знімаєш.
Я понял, я понял.
На жаль, через примхи погоди не вдалося довго святкувати, але навіть така одна година змогла подарувати відчуття дому. Я переконана, що збираємося не останній раз, і наступного разу нас буде набагато більше.